Доброго та безпечного всім нам дня! Пам'ятаєте уроки безпеки від Пізнайки? Пригадайте, дивлячись на малюнки, розповідайте. Якщо з тобою трапилась пригода, дзвони, і прийде допомога. За телефоном номер набирай, назви себе, адресу теж повідомляй. Коли в квартирі вогонь і дим, дзвони скоріше 101. Коли чужий хтось двері відкрива, дзвони мерщій ти на 102. Коли захворів чи поранився ти, дзвони за телефоном на 103. А як відчуєш запах газу у квартирі, дзвони негайно 104. Як розгорівся вогонь і дуже тобі зле, чи дихать газ вже зовсім не дає, залиш квартиру, бережи життя своє. Кого зустрінеш, про біду скажи, куди дзвонив, дорослим поясни. Приїдуть швидко служби допомоги, закінчаться усі твої тривоги. А тепер можна відпочити і зробити дихальну вправу. Покладіть палець на чорну крапку. Зробіть повільний глибокий вдих через ніс, одночасно рухаючись пальцем уздовж стрілок вниз по синій крапці. Доторкнувшись до червоної крапки, на мить затримайте дихання, а потім повільно видихніть через рот, рухаючи пальцем вверх по синій крапці. Повторіть вправу кілька разів. Відпочили і працюємо далі. Скажіть, будь ласка, що робити, якщо з розетки пішов дим, а нікого з дорослих немає вдома? Що робити, якщо батьків немає вдома, а хтось намагається відкрити двері?
Що робити, якщо ти відчув вдома запах газу? Кому можна відкривати двері, якщо ти один вдома? Чи можна брати аптечку з ліками, коли батьків немає вдома? Що ти будеш робити, якщо хтось в інтернеті погрожує тобі або твоїм близьким? Ну а зараз озирніться довкола. Як багато різних предметів нас оточують. Як ви вважаєте, чи є в вашій оселі речі, які можуть виявитися небезпечними для вас? Назвіть їх. Розкажіть, чим вони можуть зашкодити. В інтерактивній грі, з якого матеріалу предмети, ви зможете закріпити здобуті знання. Бажаю вам успіхів та до нових зустрічей!